У моєї мами стався викидень під час першої вагітності. У мене є сестра на небесах. Марічка потім з'явився я і з самого початку були такі ускладнення. що це було небезпечно для життя, і швидше за все, я просто не народився. Ці ускладнення також були пов'язані. З пуповиною, яка була обмотана навколо моєї шиї, так що якби я почав народжуватися, то просто задушив би себе тою пуповиною. це було 52 роки тому. і медицина була на іншому рівні тоді. Тому моя мама багато молилася і сказала матері Божій: я віддаю тобі його, роби з ним, що хочеш. Він весь твій. Але я прошу від тебе тільки одного, щоб він народився і був здоровий і дійсно в момент мого народження якимось чудесним чином ця поповина обірвалася, і я народився без жодних ускладнень. А потім матір Божа давала мені розважитись багато багато років. Я приймав всякі насолоди світу і сім смертних гріхів. Так і в певний момент тоді, коли я хотів, будувати своє життя навколо свого уявлення про себе, а пристрастю мого життя стали східні єдиноборства. Мої тренери говорили, що ти народжений для єдиноборств. За єдиноборства ти і помреш. Ти живеш цим 24 години на добу. Так, так було. Вже у віці 21 рік я мав потрійний чорний пояс бойового карате. Це було все для мене. Це був зміст мого життя. Я хотів займатися цим до кінця життя. Тоді мене запросив мій друг священник до Міджугорія це особливе місце, куди я вірю, приходить Божа матір, готуючи нас до абсолютно переломних подій, які наближаються. я знав про це місце, що там об'являється Божа матір. Я ніколи не був невіруючим. Я був міністрантом, лектором. Я був аніматором молодіжного оазису. Я був на прославі і провадив прославу на віднові харизматичні. Але це все було тільки таке зовнішнє. Але коли я поїхав туди в Міжуґорія? Я пройшов щось, що змінило ціле моє життя. Я пам'ятаю, як тільки я вийшов з автобуса, я пережив якесь особливе входження в Божу присутність, я не міг цього тоді назвати, і я знав, що це її присутність. Це ніби ти входиш в такий розірваний час, що все, що є твоїм життям, твоїми проблемами, клопотами, турботами, перестає існувати. Тоді я не міг назвати, що ж то таке я пам'ятаю, як медитував по кілька годин щоденно. батьки завжди запрошували нас увечері всіх дітей на десятку вервиці. Так часто нашою сімейною молитвою було те, що батьки запрошували нас ввечері після щоденника. Як правило, ми молилися десятку варвиців, потім за все перепрошували один одного. Батьки нас благословляли, ми йшли спати, батьки продовжували молитися подружньою молитвою. І я пам'ятаю, як та десятка варвиці була для мене великим стражданням. Як батьки кликали на варвицю, то я весь час стогнав. І коли з автобуса вийшов священник і познайомив нас з програмою, яку ми там будемо за кілька годин проходити, і я дізнався, що не одна десятка, а я маю брати участь в одній цілій частині Вервиці, потім в другій цілій частині Вервиці, потім в третій частині Вервиці. Скільки тих вервиць? Я не дам собі ради. Заходимо до церкви, церква повна людей, так само, як і тут сьогодні, з усього світу люди моляться. І це було друге потрясіння, яке я пережив. Що молитва на Вервиці, яка так мене знуджувала, так нервувала, вона витікає з мого серця. Десятки вервиці витікають. І я зовсім не втомлююся. Не втомлююся. Приходить мир в серці, приходить переживання, що я не хочу закінчувати цю молитву на Вервиці. Дивовижно. Коли закінчилась та вечірня програма. Нас запросили на подбордо Богородиця мала з'явитися там увечері візіонерам. Ми були запрошені разом з усіма людьми в церкві. пам'ятаю, що мені вдалося бути досить близько за кілька метрів від блакитного хреста, на тлі якого з'являється Божа матір. Пам'ятаю, як спостерігав за візіонерами, особливо за іваном візіонером. Бачив його зосередженість на молитві, і мені було цікаво, але я дистанціювався від них. Чи хтось часом не робить якусь виставу, чи це не якась колективна галюцинація? А може, нас хтось обманює Така гарна розмолена атмосфера, запалені свічки, вервиці, співаємо для Господа, і в один момент дивлюся на цього візіонера. Він піднімає голову догори, падає на землю посеред того каміння, простягає руки і починає з кимось розмовляти. Я був здивований виглядом обличчя того чоловіка. Я бачив таке щастя, таке умиротворення, таку радість на його обличчі. І я знав, що він з кимось розмовляє, хто є 2-3 метри над ним. Настала тиша. Всі стали на коліна, і в своєму серці почали приймати Марію. Я не дуже хотів ставати на коліна, ну бо було якесь гостре каміння. Я кажу собі, не буду ставати навколішки. І тут я пережив те, що змінило все. Я відчув, що підходить до мене і обіймає мене руками якась істота. Якась особа. Я знав, що це були руки жінки. Я її не бачив, я її не чув. Але це було, ніби хтось в моєму серці буквально запрограмував, закарбував такі слова. Я завжди тебе любила і завжди буду тебе любити я почав трястися. Сльози почали котитися по моєму обличчю. Хвилі любові і ніжності Марії проходили через моє тіло. Я не знав, що відбувається, але мені було байдуже, що хтось бачить, що хтось думає. Я просто переживав найпрекрасніший час дотику до Божої любові якщо порівняти ті кілька хвилин, бо це тривало кілька хвилин, з тими годинами медитації дзен на протязі 15 років моїх тренувань, то це все є нічим, нічим. Коли я думав, що всі дороги ведуть до того самого Бога, що медитація і молитва це одне й те ж? Ні, це не одне й те ж. Це дві різні речі. Вони не ведуть до одного і того ж Бога. Душевний спокій натренований через медитацію. Це щось зовсім інше, ніж спокій серця, який є даром Святого Духа. Це щось зовсім інше. Я досвідчив це на собі дуже чітко. Тривало кілька це тривало кілька хвилин. Коли закінчилось, візіонер взяв мікрофон. І і сказав, Богородиця прийшла до нас дуже радісна, дуже щаслива. вона посміхалася, розглядалася, простягала свої руки і почала молитися над деякими людьми. Були два зцілення у нашій молодіжній групі. жінка, яка їхала в інвалідному візку, котра що кілька годин отримувала укол обезболення, дуже болісний в хребет, щоб могла витерпіти, просто їхати в автобусі цим маршрутом. Вона була повністю зцілена. і дівчина, яка йшла на милицях на цю гору з артритом гомілково стопного суглоба, вона була зцілена в одну мить і вже спускалася з гори без милиць. Богородиця, як описував її візіонер, є молодою дівчиною приблизно 18-20 років є настільки гарною, настільки прекрасною, що люди впадають в екстаз, бачачи, як вона виглядає. Потім потім, коли я писав одну з робіт. На тему вигляду Матері Божої у святих містиків, які передали нам її зовнішні риси обличчя, як вона виглядає, як вона рухається, як вона усміхається, як говорить. Вони всі були настільки зачаровані тим, ким вона є, як вона виглядає, що впадали в екстаз від самого факту краси якої навіть не могли описати тої молодої дівчини, яка є царицею неба і землі, нашою матір'ю. Після цього люди почали спускатися до своїх пансіонатів. Я не міг і не хотів зупиняти того, що відбувалося в моїм серці. Я сів на камінь біля того синього христа. І кажу, матір Божа, якщо це все не є дурницею, це що тут відбувається, не якась психоманіпуляція, то прошу тебе прийди, але тільки до мене, тільки до мене. І знову я відчув, ніби хтось сів біля мене, обняв мене руками, і я знову почав плакати, як дитина. То так, ніби тут раптом погасло все світло. І я вас не бачу, але знаю, що ви тут є. відчуваю вашу присутність в цих обіймах до неї. Я відчував її все життя. дівчину, з якою мав одружитися, плани стати великим майстром карате, поїхати на Окінаву там багато років тренуватися зі старими майстрами. Я віддав їй все, все, все. Я не міг закінчити вервицю, яка просто лунала, лунала, лунала. Я привіз звідти з Меджугор'ї гарну фігурку Божої Матері. Я її поставив. Найперше повикидав зі своєї кімнати, яка виглядала як тренажерний зал, серед нунчаків, мечів, всіляких знаряд для вбивства, щоб калічити людей. Я це все викинув і зробив її вівтар, поставив цю фігурку в центральному місці, побіг, купив букет квітів, поклав її перед тою фігуркою і не міг перестати дивитись на неї, посміхатися, плакати і був з нею. я був сам удома. Мої батьки поїхали. Родина виїхала. І я. Пам'ятаю дзвінок від мого друга, каже, де ти є? Ти маєш вести групу для чорних поясів ой, я забув, Кімоно в рюкзак швидко. Їду на цю групу. Хлопці з 40-50 чорних поясів на пляжі в ряд чекають на початок тренування. Я виходжу до них, вони так дивляться на мене, на себе, на мене, на себе, на мене. Бо я до чорного поясу прив'язав собі вервицю. І кажу так, не буде ніякої медитації. Просто ми всі разом зараз відмовимо одну десятку варвиці, чи комусь подобається, чи ні. Після того, як ми відмовили цю десятку варвиці, дуже трудно, але якось відмовили. Я показував, як на 50 різних способів можна когось вбити, покалічити. І в певний момент я перервав це тренування, вийняв вервицю і кажу, хлопці, це не має сенсу присвячувати все своє життя тому, щоб вчитися вбивати когось, робити комусь боляче, завдавати шкоди. Не в цьому сенс нашого життя. Сенс нашого життя в тому, щоб любити і бути улюбленим. Вони так на мене дивляться, з якої секти повернувся. Розумієте? Я сам був здивований себе. Що я говорю? Кажу добре, хлопці, я вам зараз поясню, ставлю всім пиво, йдемо вип'ємо пива. На пляжі був такий ну такий гарний бар. Ми сіли, з'єднали столики, я починаю розповідати про те, що пережив кілька днів, тому там в Меджугорії. Десь там, десь в глибині душі, я мав таке, що, можливо, вони будуть сміятись з мене, але не показуватимуть тому, що бояться, що одразу дістануть від мене. Але десь в кімнатах вони будуть сміятись з мене. Виявляється, вони всі так слухали? Я сам дивувався. Як мої слова впливають на їхні серця? В якийсь момент один каже так слухай, а ти не міг би помолитися за мене? Маю таку важку ситуацію з дружиною. А можеш помолитись за мою дитину? Бо Вона хвора? Третій. Ви розумієте? Хлопець, який вже кілька років по радіо розповідає, є інструктором з йоги. Як за допомогою йоги можна заспокоїтися, гармонізувати космічну енергію, енергію землі в людині, і як ти чудово гармонізуєшся з усіма? У нього троє розбитих шлюбів, діти не хочуть його знати. Я знаю, яке у нього життя. З іншого боку, я завжди махав головою, коли слухав його, різні тексти по радіо, як йога чудесним чином гармонізує тебе зі всім. Він каже Поможи мені. Я хочу пізнати цю любов. Я кажу, хлопці, я везу вас всіх в Меджугор'є, але перед тим як я вас завезу туди, так потім тих три четвертих хлопців поїхало. Але перед тим давайте помолимось. Де? Тут? Тут? Так, тут. Вірю в то дуже сильно, що Матір Божа може прийти до вас, так як прийшла до мене там, тут, так, тут. А що маємо зробити? Відкладаємо пиво. Ставайте на коліна довкола, закривайте очі, а люди так на нас дивляться в тімбарі. Я не впізнавав себе, я не знав, що я говорю, ніби якийсь чувак з космосу. Я сам себе був вражений, що я говорю. Що я роблю? До чого їх закликаю? Кажу добре: закривайте очі, повторюйте за мною. Мати Божа, мати Божа. Ми тебе не знаємо, ми тебе не знаємо, але ми хочемо тебе пізнати, але ми хочемо тебе пізнати. Віддаємо тобі все наше життя. Віддаємо тобі все наше життя. Прийди зараз до мене. Прийди зараз до мене. Ну і так ми цю молитву провели. Так, так гарно. Я мав закриті очі. Закінчив, відкриваю. Так дивлюся. Тишина. Один, другий, третій починає протирати очі. Так, знаєте, щоб не було видно, що розплакався, щось там відбувається, бо це нерозумно, бо соромно перед друзями. Але я бачу, як матір Божа торкається кожного з них по черзі. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.